Слава Ісусу Христу!
Слава.
Шановні пані голова, Ліда Михайлівна і колеги по бюджетній комісії. Дозвольте роботу комісії розпочати. На порядок денний у нас виноситься одне запитання про внесення змін до бюджету на двадцять четвертий рік. Ліда Михайлівна, прошу вас. Ну, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Ліда Михайлівна, прошу ознайомити нас із проектом рішення от, по основних пунктах, де вносяться зміни, які зміни, що вони.
Так.
Ми опрацювали, в принципі, так, кожен вже з нас продивився, але ще більш детальніше.
Проект, проект рішення від другого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Врахувати бюджет у доходах загального фонду бюджету селищної територіальної громади субвенцій, зменшення субвенцій з державного бюджету в сумі чотири тисячі п'ятсот, які були призначені на харчування учнів перших-четвертих е, класів з державного бюджету, а також зменшення субвенції в сумі десять тисяч шістдесят три гривні, яка була спрямована головному розпоряднику коштів відділу охорони здоров'я та соціальної політики, видатки на поховання учасників бойових дій в сумі десять тисяч шістдесят три гривні. Друге, це збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету селищної територіальної громади в сумі два мільйони п'ятсот п'ятдесят сім тисяч та відповідно збільшити видаткову частину в сумі два мільйони п'ятсот п'ятдесят сім тисяч, а саме селищній раді для е, субсидії та поточні трансферти для селищного Ж К П у сумі двісті вісімдесят тисяч, відділу освіти, молоді та спорту на оплату заробітної плати в сумі мільйон, а також відділу охорони здоров'я соціальної політики в сумі один мільйон двісті сімдесят сім тисяч гривень. Також здійснити перерозподіл бюджетних призначень в межах загального фонду головних розпорядників коштів та між головними розпорядниками коштів. Внести зміни до селищного бюджету, а саме в додатки номер один, два, три, п'ять, сім до, до бюджету та внести зміни у рішення про бюджет від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про е, затвердження селищного бюджету на двадцять четвертий рік. Це так коротко.
Дякуємо, Ліда Михайлівна. У когось є запитання до начальника фінансового відділу? Немає.
Ставлю на голосування.
Дякую, у мене так само немає. Тоді ставимо на голосування. Підтримати проект рішення про внесення змін до бюджету на двадцять четвертий рік. Прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно, проти немає, утримались немає. Дякуємо за роботу і на сесію у нас зараз дванадцять нуль нуль. Дякую.